Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, ми надалі знаходимося в Тернопільській області, в нашій мальовничій гарній Україні. Сьогодні будемо готувати квашені огірочки. Домашні за рецептом моєї бабусі. Так солила бабуся, і я так само роблю вже багато років. Отже, нам треба листя хрону, парасольки кропу, листя чорної смородини і листя вишні. Плюс огірочки, які ми щойно зібрали. Вже почався сезон, вже починаємо заготівлі зимові. Огірки заливаємо холодною водою і одразу сортуємо. Ми такі середні, трішки більшенькі беремо на квашення, а менші залишимо на маринування. Рецепти теж у нас вже є на каналі і ще залишимо тут під відео. Помиті огірочки посортовані заливаємо холодною водою і залишаємо на дві-три години. В чисті сухі баночки вкладаємо помите листя хрону, парасольки кропу, бажано із насінням, можна із бадиллям, так буде смачніше і ароматніше. Сюди ж додаємо листя смородини і листя вишні. І чесничок. У нас банка півтора літрова, якщо будете робити на трьохлітрову, пропорції всі збільшать вдвічі. Далі тепер щільно вкладаємо огірочки, обрізаємо кінчики. Нещодавно на каналі у нас було питання, для чого обрізати кінчики огірочків. Ну, моя бабуся говорила, що це робиться для того, щоб краще і швидше просолився, промаринувався огірочок. Я так роблю і для маринування, і для соління. Щільно вкладаємо. Ось так у нас виглядають добре втрамбовані баночки. Тепер беремо літру холодної води, додаємо столову ложку солі з чубчиком. Ретельно перемішуємо, розчиняємо сіль, робимо таку собі, як казала моя бабуся, ропу. І заливаємо огірки. Наповнюємо по самі вінчики. Накриваємо капроновими кришками. І відправляємо у прохолодне темне місце, даємо їм постояти, посолитися, покваситися щонайменше дві доби. Ось такими ми їх відправляємо і за дві доби побачимо зараз, які у нас будуть. Можна солити і довше. Тут треба орієнтуватися на колір. Колір у нас вже змінився, вони частково пожовтіли, але ще не повністю зовсім. І добре вже стекла водичка. Обов'язково ставте, коли в темне місце поставите на відстойку, ставте огірки у тарілочки, тому що буде виходити сік і пінка. Ось такі у нас такі виходить трішки як малосольний. Можна тримати більше, якщо ви любите такі гостріші. Тепер зливаємо розсіл, той, що є в банці, той, що в тарілці, нам не потрібний.
Стало місця значно більше, ми ще докладаємо сюди огірочки свіжі маленькі. Це нам ще дасть так, що у нас не будуть перекисші огірки. Будуть такі достатньо гостренькі, але не перекислі. Плюс зверху вкладаємо знову парасольку кропу, листя смородини і листя вишні. Розсіл доводимо до кипіння, забираємо піну і з моменту, коли у нас закипить, кипятимо двадцять-тридцять секунд. Тепер гарячим окропом одразу заливаємо знову під самі вінчики огірки. Накриваємо капроновими кришками, які попередньо вмочуємо, замочуємо в гарячу воду, тоді вони так досить щільно будуть прилягати до баночки. І, власне, на цьому соління наше вже огірочків закінчене. У такому стані, в такому виді відправляємо в півниці або в темне місце і взимку хрумкотимо із задоволенням. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!